Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Наша традиційна рубрика «Три психологічні поради від Максімузи і Таро». Працюватиму сьогодні на трьох колодах. Позолочене таро, таро снів і таро містичної палітри. Я десь на днях робила розклад на цьому таро, я його обізвала золоченим таро, тому що, напевно, через колір сорочки я вже потім зрозуміла, коли переглядала свою помилку, я думаю, ви мені це пробачите, це не настільки важливо. Чиро Марчетті – художник всіх цих колод. Я їх дуже люблю. Вони кожна по-своєму особлива, всі розмовляючі. Раджу дивитися, не те, що раджу, цей розклад треба дивитися цілим, тому що один варіант доповнює другий, третій. Я читаю його зліва направо, справа наліво, хоча кожен може вибрати от свій варіант і подивитися, як він виглядає в загальному візерунку простору і Всесвіту, як він вмонтовується в світ, хто до нього прийде з простору. Десь ви можете обрати свій варіант, а подивитися, з ким будете взаємодіяти, а можете всі три, кому як зручно, так і задумайте. А ми починаємо з першого варіанту. Позолочене таро. Туз мечів. Нарешті приходить ясність, карта інсайту. Ми знаходимо вихід, ми розуміємо, куди ми рухаємося. Туз мечів, це, знаєте, так гладенько ходить. Туз входить як ваш простір, як ніж гострий в масло. Він надихає. Недаремно ми бачимо одночасно такий гострий, красиво вимальований, такий, як то меч. Я б навіть сказала, це кінжал, а може й меч. І білий голуб, карта Духа Святого. Можете йти по вулиці і просто вткнутися у вивіску якусь на магазині. І вас пробирає просто натхнення або розуміння, що далі, почути фразу з пісні, і ви, а, я зрозуміла, або людина, яка... Неважливо, тут от приходить цей інсайт. Туз мечів взагалі закликає діяти, діяти, познайомитися з цією ідеєю, вдохновитися і вже робити перші кроки. Інколи туз мечів висить як дамоклов меч, ну, по-перше, дивіться, я не розглядаю тут як обстріли і загрози для України, це я розглядаю на Максімуза в загальному своєму каналі. Тут розглядаю кожну особистість як от ваш малесенький, ваш внутрішній світ. Але ж є мікросвіт, є макросвіт, це ваш мікросвіт.
І тут як важливе рішення. Прислухайтесь до цієї думки, довіряйте собі. Ця думка прям злетіла до вас з неба, від Духа Святого буквально на вас опустилася, тому будьте пильними. Це якесь навіть благословіння на дію. Це імпульс до дії. Другий варіант. Небесний суд. Ну, бачите, як цікаво карти спрацьовують. Ну, як цікаво. Верховний суд. Тут і зараз. Ти маєш діяти тут і зараз, вже в цю секунду. І ви розумієте, що не можна зволікати. Це карта карми. Це коли ви отримуєте вже наслідки по якимось вашим причинам. Це часто може бути нагорода, але це, розумієте, це божественний механізм, який працює непреклонно. І ви маєте почути, де у вас відзивається. От я дивлюся на ці карти, я чітко розумію, от в мене зараз є певна моя ситуація, і у кожного з вас вона своя. І я ці поради зчитую. Ага, я знаю, куди йти, я знаю, що це, я знаю, про що вони мене попереджають. Так оця карта попереджає, дивися, щоб не було пізно. Часу вже немає. От є якісь запущені процеси чи щось, що ви відкладали на потім. От ви зараз як під прицілом вищих сил. Чи це стосується стосунків, роботи, якогось проекту, ви вже маєте це, от зараз цим займатися. Не задумуйтеся про майбутнє зараз, не плануйте, тут не час для рефлексії. Коли час для рефлексії, я про це кажу по картах. А тут кажуть, ні, вже зараз. Згустилися просто енергії над тобою. Бери меча і дій. Або ви буквально сьогодні щось отримуєте. Якщо це чарівний пенділь, ну, довго сиділи. Досиділись, скажімо так. Або якщо це вам повезло, то вам не повезло. Це наслідок, правильно чи неправильно, просто одного разу сформованих думок, бажань, якісь дії, можливо, в цю сторону, і ви отримуєте вдачу. Такий сьогодні портал відкрився. І як полилося з того порталу. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Трійка пентаклів. А тут сьогодні от про якийсь початок. Не пам'ятаю, що у нас там в астрології сьогодні, який у нас там день, про що він там розказує. Що ми бачимо тут? Дивіться. Трійка пентаклів. Три мурахи несуть листочок, трудяжечки. Це карта майстра.
Ми точно знаємо, де ми знайшли цей листочок, і ми знаємо точно, куди ми несемо ми цей листочок. Ці мурашечки знають, вони ж кудись той листочок несуть. Причому мурашки, у них же якийсь там свій мозок і якийсь світогляд теж свій, якісь там інстинкти свої. Тут на рівні інстинкту ви розумієте, що треба, що портал відкрився, як я сказала, імпульс отриманий, да? Портал відкрився, бери листочок і неси. Тобто тут по листочку, по листочку, в колективі ви йдете до наміченої цілі. І не треба тут ніяких емоцій, рефлексій, а для чого, а куди, а чому. Ви знаєте, я постійно живу в якійсь такій рефлексії щодня. І це так дивно. Аж сама собі кажу: Юля, ти ж таки даєш пораду, це я вам ділюсь, як це виглядає в мене. Війна накрила всіх несподівано. І я собі щодня говорю: Юля, що для тебе Бог підготував найкраще, що міг, не дивлячись на всі ті речі, які я переживаю. Да? Там трагедію, смерть мами, там якісь свої операції, все. Але я розумію, що Бог мене поставив в такі обставини, де мені цей біль і ці проблеми переживати найкомфортніше. Ну, якби я не витрачаю, принаймні, сили на виживання там фізичне. Тут емоційно складніше, можливо, хоча це все, знаєте, це хто як виживає. Але постійна рефлексія про те, що я нічого не роблю, я не пишу ніяких сценаріїв, я протираю, типу, штани. Ну це ж смішно ж звучить. Я працюю, не покладаючи сил. Так от, а як воно звучить? Я ділюся своїм, і воно, можливо, перекладається на ваше. Якщо вам здається зараз, що десь трава зеленіша і десь ви мали би бути там, або жалі про минуле, або а чому не виправджується щось майбутнє, то ні, ви зараз, от по тузу мечів, по страшному суду, по трійці пентаклів, саме там, де ви маєте бути, і карти говорять, не рефлексуйте, що було колись і що ви маєте робити потім. Потім воно настане і буде новий імпульс. А зараз імпульс. От працювати, як я кажу, в просторі, на відстані витягнутої руки. От що в вашому просторі, от те ви маєте робити. Ви маєте взяти цей листочок і з точки А перенести в точку Б. Все. Без рефлексій, без суму, без зайвих надій. Прагматично. Просто робите дії.
Трійка пентаклів відкриває новий проект. Бачите, це як арка до нового майбутнього. І тут як мистецтво маленьких кроків, але теж в колективі, в синергії. Бачите, ми тут бачимо колектив. Він по-різному на різних картах зображений. Але це завжди якийсь такий проект. Там, ну, часто там три людини зображені. Тут Чіро Марчетті гарно це зобразив, як три мурашки, три трудяшки. Карта трудівника. Не думаю, що вони рефлексують. Ой, що буде з тим листочком, а як він пожовтіє, а чи... Ні, вони його побачили, вони його несуть. Вони зрозуміли, що це зараз треба робити. Отже, слухайте себе, що вам сьогодні, на сьогоднішній день необхідно робити. Ви в цьому просторі, в цьому світі. Це й робіть. А рефлексувати будемо в інший день, коли на це вкажуть наші карти. От коли є, ай, вийдіть з ілюзій, а подумайте, а що може, а може сходіть до психолога, є й такі дні, да? А сьогодні вони такі. Тим не менше, все одно запрошую порефлексувати, прийти до мене на консультацію. І ми з вами ширше розглянемо вашу індивідуальну ситуацію, тому що це загальний розклад для всіх, так поле дає. А вже з кожною людиною я особно працюю, звісно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо досі цього не зробили, ну як ви так могли? 50% людей дивиться не підписаних. А канал коли зростає, тому що коли людина сидить і думає, ну нащо мені підписуватись? Ну вам не треба, а мені то треба, ви ж до мене то приходите. І це важливо. Канал росте, YouTube бачить, ага, сюди підписується, а ну-ка я його викину в простір, хай ще більше людей побачать ці психологічні поради. Дивись, і світ стане якийсь такий прозоріший, зрозуміліший, тепліший, добріший. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.